Їжа – це частина нашого життя, що їли п'ятдесят років тому на Покутті та Гуцульщині. Начинка – це традиційна страва, яку ми сьогодні будемо готувати. Щастя, здоров'я, товариство! Сьогодні ми знаходимося на чудовій кухні е, прекрасного закладу нашого міста Вілла Фамілія. Це Олександр, я Василь Гайдейчук. Е, Ми сьогодні будемо готувати е, дуже смачну, е, корисну, ситну і традиційну страву, яка е, свого часу стала візитівкою нашого міста. Ця страва називається начинка по-коломийськи.
Ця страва з п'ятдесятих років. Тоді були скрутні часи і готувалися в загальному з кукурудзяних, з ячменю, крупи там з різного. Це був як вихід тих часів. Будемо робити солену. Тобто таку, як подавали раніше на весілля, на Великдень, на великі свята, до м'яса. Точної рецептури немає, кожен по-своєму робить. Ну, всі газдині, що я не спілкувався, всі кажуть на око. Так само і ми будемо робити. Що нам для цього потрібно? Вершкове масло, молоко, цибулі побільше, кукурудзяної, хто бере муки, хто бере крупу, сіль, перець і лавровий листок.
Все дуже просто. Насправді дуже просто.
І найкраще її робити в печі. Тоді вона на пів села роздавала запах, і всі знали, що то є свято.
Я запам'ятала начинку, яку готувала моя бабуся у подаванні зі шкварками. Ми її готували, у нас була на, на дворі піч, і ми її готували в казан, в казані, заливали сметаною, молоком, яйцями. Її аромат розносився по цілій вулиці. Тепер все рідше можна зустріти цю страву. Вона відійшла на задній план. Її готують тільки поціновувачі стародавньої традиції української кухні. Начинку по-коломийськи готують у віллі фамілії.
Кидаємо трохи вершкового масла для того, щоб підсмажити нашу цибулю.
Так.
А все інше, що нам потрібно, ми кидаємо розтоплювати. Цибулю нарізаємо чим дрібніше.
Так, цибулька пішла.
Відправляємо її сюди.
Уже смачно пахне.
Цибульку потрібно підсмажувати до золотистої корочки, як раніше бабуся робили нам до вареників, до пирогів. До нашого масла додаємо ще молока.
Молоко м, може бути як? Коров'яче, козяче.
Хто яке любить, як правило, краще домашнє молоко. І от тоді воно у нас вийде так, як, як було за давніх часів. Поки воно у нас закипає, ми його можемо підсолити і кидаємо два листочки лаврового листочка. Будемо зараз вкидати цибульку. Мені потрібна буде ваша допомога. Надягайте рукавички.
Є?
Помішуємо наше молоко, всипаємо сюди цибульку.
Так. Так.
Вводимо сюди цибульку.
Воно має закипіти, а потім подається вже крупа, так?
Так. І вводимо. Приблизно на цю кількість молока нам треба грам триста крупи. Помішуємо, скручуємо трошки вогонь. Воно має кипіть, вариться так само, як е, банош варимо, але з більш крупнішої фракції. Тепер цю суміш відправляємо, розрівнюємо.
Начинка майже готова. Залишається тільки цю форму накрити фольгою і поставити в пічку.
На сто шістдесят — сто вісімдесят градусів приблизно півтори-дві години.
Ось це і є нематеріальна культурна спадщина України. Ну, це наскільки смачно. Тут ці всі інгредієнти і способи приготування насправді показують наш край Покуття та всю Гуцульщину. Це не просто смачно, насправді це дуже ситно, калорійно. А м'ясо, м'ясо таке ніжне, аж тане в роті.